Вітаю, шановні дівчата, українські з усього світу. З вами Оксана Каменецька і я українська мотиваторка. Ви на каналі «Енергійне життя».
Ваше оточення – люди, одне з оточень, яке є в кожного з нас. І вони теж, ці люди, якщо ми їх випишемо кожного, то вони хтось надихає, хтось не надихає. Це дуже важлива вправа, яку роблять люди з мисленням мільйонера. Тому, незважаючи на те, що вона дуже легка, дуже проста, я прошу вас приділити цьому увагу. Напишіть список прямо зараз, щонайменше з 20 людей, з якими ви контактуєте здебільшого. Особливу увагу приділіть своїй команді, підлеглих вам людям, не розмірковуючи над вашим ставленням до цих людей. Просто всі ті люди, з ким ви спілкуєтеся. А також це можуть бути автори навіть книг, які ви читаєте зараз. Ви просто пишете список, обираючи тих, з ким ви спілкуєтесь, без жодного ставлення. Вам зараз все одно. Просто записали їх всіх. Після того, як ви написали цей список, краще за все спочатку на аркуші напишіть пункти 1, 2, 3, 4, 5 і так до 20. А потім біля кожного номеру впишіть туди людину. Так ви будете знати, що ви написали 20 людей. Щонайменше, хочете 25, теж класно. Вправа дуже легка. Коли ви написали список цих людей, їх імена і прізвища, знов подивіться на цей список і біля кожної людини поставте плюс або мінус. Чи надихає вас ця людина, чи не надихає. Просто, що ви відчуваєте, коли ви читаєте ім'я та прізвище цієї людини, які відчуття у вас виникають? Вам стає краще, ця людина вам якось допомагає вашому саморозвитку, допомагає вашій самореалізації, з цією людиною приємно спілкуватися. Це просто та людина, якій хочеться зателефонувати або почути її голос. Або ця людина просто п'є вашу кров. І ми пишемо плюс або мінус до кожної людини. Коли ми це написали, то не полініться, будь ласка, і зробіть окремий список. Випишіть всіх тих, хто надихає, вони будуть в плюсі. А окремо випишіть всіх тих, хто не надихає, вони будуть в мінусі. І, скоріше за все, ця вправа викличе у вас здивування. Ви можете поставити зараз на паузу, дивитися на цей слайд і робити цю вправу. Поставтеся до неї дуже серйозно і ретельно, бо в процесі ваших змін буде змінюватися і оточення. Людей, які надихають, буде ставати дедалі більше. А люди, які не супроводжують ваш успіх, які їх користь у вашому житті для самореалізації, для створення чогось цікавого, чогось видатного, для покращення вашого життя і життя інших людей, якщо ці люди негативні, вони підуть з вашого життя самі. І це не залежить від вашої волі.
Тобто, коли людина змінюється, коли проходить трансформацію, разом з нею змінюється оточення. В вашому оточенні будуть інші люди. І потрапивши в інше оточення, людей, які надихають, скоріше за все, нових людей, які надихають, ви оберете самі. Частину вам підкине життя в якості подарунку долі, а тих людей, з якими вам погано і вони просто несуть негатив у ваше життя, доля вас розлучить. Коли горять ці мости, ви не можете на це вплинути, і треба це розуміти з самого початку, як тільки ви починаєте цей рух. Люди навколо вас будуть змінюватися внутрішньо, а люди, які не захочуть змінюватися, підуть з вашого життя. І в ваше життя прийдуть нові, такі, що надихають, люди з фінансовими можливостями, взагалі з можливостями, які є в житті. Це будуть цікаві люди, наповнені, енергійні, ті, в яких є чому вчитися. Отже, дуже корисна вправа. Час буде проходити, ваші внутрішні зміни, трансформації будуть відбуватися, ви будете почувати себе найкраще. І кожна така наступна вправа, вона буде відкривати вам світ ваших можливостей, ваші таланти, ваші вміння, ваші навички, те, чим ви можете бути корисними. Таким чином ви будете просто розцвітати, наче шикарна, яскрава квітка.
Дуже дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. З вами була Оксана Каменецька. Обов'язково підписуйтесь на канал «Енергійне життя», а я завжди чекаю вас з наступною порцією позитива і мотивації.